Віталій Любителі шахів грає проти Маноліс дев'яносто, грець, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Захист Німцовича. Вітаємо. Вітаємо, ми граємо з Земіша. Ну, добре. Не зовсім зрозумів, ну окей. Кінь аш п'ять. Напав на коня. Слон еф п'ять, можливо, хоче зіграти. Жайворонок. Ні. Хоче мені віддати коня. Беру. Беру коня. Давай віддам тобі слона. Чекай, він забере чи ні? Забере з матом. З маком. Мабуть, ні. Мабуть, ні. Міняє ферзів. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оце я підзівнув. Зівнув, зівнув. Було підзьовано. Розмін ферзів. Але зайвий пішак є. Зайвий темп є. На пішака напав.
Як захищати будеш? Дуже пасивно. Дуже пасивно. Правильно робиш, що не захищаєш. Тут ти молодець. Так, мене як виходить? Дві, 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 дві. Взяв. Так, тут я не знаю, все мені віддають. А, і шах хочуть дати. Ах ти ж. Що я можу? Можу закритись просто. Ну, зіграти можу турою. І віддати коня. Забрати слоном, так, зіграти. Якість йому віддати. Ну, виглядає якби. Не знаю. Нормально. Я просто хочу за рахунок пішаків довести до ферзя. Або за рахунок цього пішака. А я ж не міг зіграти слоном на е п'ять, бо тут був би шах. А, він тут зараз їсть, да? Ну, окей, може мені він заважає, цей пішак. Чек, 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 чек. Ні. Чекпоінт. Куди підеш? Сюди, і я вас вітаю. Цукерні. Сюди, я вас, я вас вітаю. Де? Ось, да, отак воно і виходить, що треба щось віддавати, якщо хочеш не програти. Так. Він буде зв'язувати мого коняку, да? Заставляє мене взяти коняку. Добре. І нападяки. Робить нападаючі плюшечки. Так. Угу. Чек. Угу. Чесно кажучи, я не знаю, я б не хотів би це все віддавати. Прохідний пішак дуже важлива штука.
Але, мабуть, оцей ще важливіший чувак. Далеко ж ти підеш? Ти мене мучити, да? Ну, давай, якось треба вигравати це, звісно. Як тільки це зробити? Треба дьоргати сюди короля. Тура А шість треба було зіграти ще. Що, що він робить? Що ти робиш? What are you doing? Шах хочеш дати? Давай. Так. Чек. Хоп. М-м- Він виходить, да, з гри?
Полякаємо чисто. Ха-ха-ха. Так. Якусь фігню зробив. Ай, божечки. Точність дев'яносто, у суперника дев'яносто, був виграш. Та був виграш, я не знайшов. Є. Так. Була вилка, але позиція рівна. Була вилка, але позиція рівна. Так. Пішли в ендшпільок. Да, чудовий хід. Окей. Ну, тому що в мене є прохідні пішаки. Але я їх віддав. Мені не треба було віддавати цього. Це чотири, скоріше за все. Тут він з дуру сам віддав. А в нього був сюди хід. Кінь Е п'ять. Король F п'ять. Кінь. А, тура, да. Тура H сім. Ну, цікаво. Дуже сильний слон з пішаками. Перевага білих. Мабуть, він не порахував цей хід, бо якщо відійти сюди, наприклад, на жі вісім, тура за вісім втрачається. Якщо відійти на еф сім, то тура на е чотири втрачається. Він, мабуть, не знайшов це. Я і сам цей хід жі шість не бачив. Окей, розмінялись. Ні, нормально.
Да, не треба було цього пішака просто віддавати. Потім сюди він відходить. Коня якось треба вести. Да, тут кінь з турою тримають одного пішака, тут однієї тури вистачить, а з конем і з пішаком треба було рухатись, проганяти короля, і все було б окей. План це я не знайшов, втратив пішака. Позиція краща, але треба знати, як правильніше грати. Ну, мабуть, я правильно діяв, але... Але не то. Але цей ендшпіль треба знати, як вигравати його. Якщо можна, звісно.